Пишуть мені, що я золота жінка. <laughs> Дякую, мені дуже приємно. Да, я така, а картопля ще, яка у мене є, така золота, що ви навіть не представляєте. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Вона дійсно існує, і у мене вона є до продажу. І залишилося буквально два ящичка. Тому поспішіть, якщо хочете. Дивіться, колорадський жук не їсть листя, бадилля. Тобто кропити її не потрібно. А саму бульбу їсть і хробак, і черв'ячок, і жучок, і все, що хочете. І самий колорадський жук теж їсть саму бульбу. Оце хробаки погризли. Спеціально взяла. Тут є ще страшніше, можу показати. <laughs> Тому що, дивіться, хробак як гризе. Бачите, сказати, що якась вона не така, язик не повернеться, тому що вона смачна і людям, і жучкам. <laughs> А листя ж ніхто не їсть. Зачем кропить ядами, якщо можна їсти справжню картоплю?